Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо з вами про те, як вести бізнес в Румунії. Тому що просто відкрити його – це одна справа, а ось правильно його вести, да, для того, щоб не прогоріти в перший місяць, там, другий, третій, в перший рік, щоб не робити якісь помилки для цього. Треба просто додивитися це відео до кінця, і я розповім вам, чим відрізняється ведення бізнесу в Румунії та в Україні. Хоч країни знаходяться і дуже близько один до одного, але закони, менталітет, темпи роботи, вони дуже відрізняються. І для того, щоб не мати ніяких сюрпризів, краще додивитися і зробити собі висновки. По-перше, скажу так, тут дуже багато перспективних ніш, але є такі ніші, які не спрацюють взагалі. Наприклад, ми живемо вже в Румунії 10 місяців, тобто і я багато спостерігав. Наприклад, ви можете прогоріти, якщо ви захочете продавати елементарно чай або поставити точки з продажу чаю. Тут ніхто його не п'є. Вони курять сигарети, цигарки та п'ють кофе. В кофейних лотках, ну, тобто в цих будках, да, які продають, в них капучино, лате, еспресо і просто американо. Да? Все, ви не знайдете там чаю ніякого, ні зеленого, ні чорного. В супермаркетах також в них чай тільки або трав'яний, або якийсь з фруктами, з добавками. Чистого чорного або чисто зеленого знайти дуже складно. Тому, наприклад, ця ніша взагалі б тут не пішла. Також сумніваюся, але не впевнений, наприклад, у розливному пиві. Чому? Я не бачив тут за 10 місяців якісь такі точки, як у нас, там море пива чи щось таке, там налив, кегове пиво, 20 сортів. Нема тут такого. Запитав я декількох румун, кажу, чого ви не любите пиво? Бо мені здається, що ви його не п'єте, ви п'єте там вино, якесь просеко чи щось таке. Він каже, ми полюбляємо більше в бутилках, покупаємо, воно свіже, воно охолоджене, ми купили. Тобто вони не заморачуються, да, на цей рахунок. В них взагалі тут все набагато простіше, ну, відношення до якості простіше, ніж в Україні. В Україні якість у порівнянні з Румунією висока. Тобто висуваються високі запити до якості в Україні, в Румунії. Ну так собі, їм достатньо тої якості, яка вона є. Наприклад, ми також були, ну це предісторія, да, перед тим, як розповідати вам вже всі фішки, я розповім вам трошки про власний досвід. Ми були у селфі-музеї. Це таке місце, де можна прийти, зробити собі класні фотки з кольоровими картинками, там, ну, стелами, різне таке.
І що ви думаєте, якщо підійти ближче до любої кімнати, подивитися на оці столи, на оці декорації, вони дуже низької якості. Тобто в Україні таке б не пройшло, але для них норм. І складається таке враження. Наприклад, якщо б зробити дуже якісне, але воно ж коштувало б ще дорожче, тут і так ціни дорожчі, ніж в Україні, і воно б стало дорожче. Чи було б це цінне тут, або не було б? Чи, можливо, це просто були б викинуті гроші? Наприклад, ви хочете відкрити кафе, і замість того, щоб потратити там 30 тисяч євро, ви тратите 70 тисяч євро, тому що ви хочете дати перфекто, там супер якість, таку, як в Україні ми звикли, так? Так, люди будуть ходити, але потрібно ли, ну, чи потрібно це їм, да? І ви, мабуть, просто витратите лишні там 40 тисяч євро на те, що там зробите це дуже якісно. Тому підходити до бізнесу в Румунії треба <clears throat> з особистим підходом. І я ж кажу, додивіться це відео до кінця. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, і буде дуже цікаво. Зараз я піддивлюся трохи в свій інший телефон. Тут у мене невеликі підсказки, да, про що вам розповідати. І так, що я для себе таке винайшов? Ну, спочатку розповім, які є форми власності ведення бізнесу. Це компанія і це CRL. Тобто компанія, я думаю, кожен зрозумів, що це таке. CRL – це по-українськи ФОП. Тобто багато хто питає, як тут відкрити ФОП. Але відкриття ФОПу тут не дуже вигідно. Ну як не вигідно. Ви платите 3% податку, а також 5% на дивіденди, які ви хочете вивести. Начебто все добре, але, наприклад, під ФОП ви не відкриєте там 5-10 магазинів, як в Україні, да? Відкрили ФОП, типу Доярушка, да? І у них там по всій країні <laughs> сотні магазинів під ФОПами. Тут так не кате, тут буде обмеження максимум 60 тисяч євро, це річний оборот коштів може бути. І якщо ви будете CRL, тобто ФОПом, ви повинні працювати чисто по тій спеціальності, яка у вас вказана в дипломі. Якщо по диплому ви вчитель математики, то ви вже не зможете давати послуги вчителя англійської. І ваш диплом потрібно підтверджувати у Міністерстві освіти, ну, у Міністерстві, коротше, в Румунії, да? Ось одна відмінність, чому ФОП або CRL тут, ну, взагалі не вигідно. Да?
Компанія. Компанії тут мають дуже лояльні умови. Наприклад, ви платите взагалі тільки 1% від загального річного обороту в 500 тисяч євро. Тільки представте собі, ви заробляєте 490 тисяч євро, ви не перевищите ліміт і платите всього-навсього 1%. Але на вашій компанії повинен бути зареєстрований один працівник. І це можете бути ви. Ви можете самі себе влаштувати в свою же компанію і заробляти собі ще на румунську пенсію. Ну, це я вважаю дуже добре, тому ці умови дуже лояльні ведення бізнесу. Да? Так, пішли далі. Що я ще хотів розповісти вам? Наприклад, швидкість обробки різних заявок. Якщо в Україні ми привикли те, що у нас все робиться дуже швидко, зайшов на сайт, там десь відправив заявку, раз, два, три вже зробили. Якщо якась затримка на один день, то це вже дуже довго і ми нервуємо. Дія, в нас є прекрасний сайт Дія, через який ми можемо робити взагалі все. Тут такого нема. Тут все робиться дуже повільно, вони нікуди не спішать, не поспішають. Тобто, якщо ви плануєте за один день все зробити, так не буде. Це в найкращому випадку це один тиждень. Наприклад, відкрити рахунок в банку також не займе для вас один день, 2 дні, мабуть, тиждень або 2 тижні. Ну, тому що для іноземних інвесторів вони роблять таку перевірку. Тобто, якщо українець хоче відкрити рахунок в банку, він має пройти перевірку якусь там. Я пам'ятаю, я проходив, то отримав свій рахунок через 2 тижні. Спочатку ти записуєшся на appointment, потім приходиш, потім заповнюєш документи, потім знову. Тобто це пройшло 2 тижні, поки я отримав свій рахунок, але я його отримав. Так, це що стосовно швидкості роботи. Що стосовно прав робітників. В Румунії працівник захищений законом більше, ніж власник бізнесу. Чому? Тому що тут дефіцит робочої сили, тут дуже багато не вистачає працівників. Робочих місць більше, ніж працівників. Тому є багато бангладешців, індусів, таджиків, які приїжджають сюди працювати з таких далеких країн, і їм тут класно, їм тут комфортно. Ну, тому що самі румуни хочуть їхати десь далі, там вглиб в Європу, там, де ще вищі зарплати, тому що вони в Євросоюзі. І кожен хоче заробляти ще більше. Тому дефіцит робочої сили. І, ісходячи з цього, тут вони не бояться звільнення. Є такі історії. Це історії, реальні історії людей, які приїхали в Румунію, вони такі всі круті, відкрили тут ресторанчик свій. І що трапилось?
Бос вирішив понапрягати працівників, щоб вони працювали довше, ніж за контрактом. Наприклад, він там підписав контракт 8 годин, а потім каже: ну, а зараз перед тим, як у нас, да, робляться, ти офіціант, ти же прибиральниця, ти ж посудомийка, ти ж охоронець. Тут так і не кате. Тобто, якщо він офіціант, він офіціант, якщо він охоронець, він охоронець. І він не буде приходити тобі раніше, відкривати ресторан і залишатися до останнього клієнта, закривати ресторан. У них є чіткий таймінг. І також вони не працюють ні на свята, ні на вихідні, це святе. Ви ніколи не заставите румуна перепрацювати більше, ніж вказано його в контракті. Тому якщо ви будете заключати контракт з новим працівником, ви можете прописувати там 10 годин, 12 годин, але бути готовими оплачувати овертайм. Тому що в Європі зверх норми це вже овертайм, то вже у півтора, у два рази ви повинні оплачувати вище. <clears throat> І кожен робітник знає тут свої права. Була така історія, коли український підприємець відкрив ресторан, працював, все добре, але ось така от ментальна вавка в голові, що, наприклад, зарплата першого числа, але нічого з ними не буде, якщо я там заплачу їм другого або третього. І що ви думаєте? Наступного дня ніхто не прийшов. Вони всі просто звільнилися, і йому прийшлося ще й заплатити штраф за те, що він порушив договір. І якщо я пам'ятаю вірно, то він заплатив 60 тисяч ну, лей, це місцевих грошей, це приблизно 2000 євро, трохи навіть більше 2000 євро. Тобто просто за те, що він захотів затримати зарплату на один день. Тому до цього треба ставитися відповідально. Якщо контракт є, то кожен його виконує на 100% відповідально. Партнерські відносини з другими власниками бізнесів. Також, якщо ви хочете увійти в це коло бізнесменів, то вам потрібно подолати цю дистанцію. А дистанцію румуни тримають дуже довго. Вони дуже довго вас розглядають зі всіх сторін, які ви, що ви. І коли вони з вами співпрацюють, і, наприклад, також ви обіцяли, як так постачальник, заплатити гроші йому там сьогодні, а ви також хочете заплатити їх завтра, то може завтра він з вас їх вже і не візьме. Але зробить все можливе для того, щоб ви вже не змогли працювати ні з ким. Тобто Бізнес-відносини і робочі відносини тут дуже чіткі. Тому ви повинні це розуміти. Це не в Україні, де ви можете напрягти офіціанта, працювати не по контракту. Ви у свята, наприклад, ви його можете вигнати в Новий рік або в Пасху, ви можете його вигнати, працювати і додати лише там, може, 300 гривень зверху. Як показує практика, да, то в Україні взагалі такі свята — це тільки бонуси для босів. Самі працівники не отримують задоволення від цього. Але тут, я ж кажу, ми на Пасху вирішили вийти в піцерію просто посидіти. Жодна піцерія, жодне кафе в тому місці, де ми живемо, не працювала. Просто зачинено. І було видно, навіть брудні тарілки на столах стояли. Тобто люди, офіціанти, закінчили свою роботу у п'ятницю, наприклад, да, і все, і пішли додому. Тобто вони знають, що у них два вихідних, вони у понеділок прийдуть у робочий час, помиють цю посуду і приведуть кафе до ладу до початку нового тижня. А так вони навіть не на одну хвилину не залишаються. І це не один власник бізнесу каже те, що, наприклад, якщо в контракті вказано робочий день до 5, то в 5:01 ви вже нікого не побачите на роботі. Наприклад, в п'ятницю після обіду вже немає ніякого сенсу їхати ні в які служби, ні в які там офіси, домовлятися за щось. Тому що п'ятниця після обіду вони вже готуються до вихідних. І в понеділок до 12 дня також краще не турбувати нікого. Це не означає, що вони з вами не будуть розмовляти, але продуктивності вашої бесіди не буде. Тому ці всі фішки треба враховувати перед тим, як прораховувати бізнес-план. Так, стосовно бухгалтерії, що хотів сказати. Тобто тут також є така відмінність, наприклад, в Україні, да, ви можете бути ФОПом, можете собі відкрити ФОП, самі будете директором, самі бухгалтером, самі там оператором, ким угодно, тому що це зрозуміло для вас. Але тут є трішки невеликі відмінності. Тут краще користуватися послугами бухгалтера, тому що бухгалтер зробить для вас все. Він буде мати доступ до ваших рахунків, він зможе давати рапорти до податкової, тобто репортувати до податкової, робити за вас все, ну, але, звісно, це коштує грошей. Ну, але це буде набагато дешевше, чим робити самостійно і допускати якихось помилок. Навіть враховуючи те, що потрібно знати мову, румунська мова, вона така специфічна. Не скажу, що вона складна, але краще користуватися послугами саме бухгалтера. Які висновки можна зробити з усієї цієї інформації та яку пораду я можу вам дати?
Стосовно вашої ніші, якщо у вас є якісь ідеї, спершу промоніторте це, ну, тобто ви можете приїхати сюди, подивитися самостійно, що зробити, або можете скористатися експертною думкою. Експерти для вас все зроблять, промоніторять це і скажуть, наскільки це вигідно, наскільки це широка ніша або вузька ніша, тому що, як і в будь-якій країні, є такі вузькі ніші, в які краще не заходити. І одна із дуже гарних і перспективних ніш – це інтернет-торгівля. Є в них тут такий сайт, називається eMAG. Це по типу Прому або Розетки в нас в Україні. Якщо в нас в Україні їх багато, так, цих сайтів, то тут в Румунії це номер один eMAG, ну і ще OLX. Тут не такий OLX, як у нас в Україні, тут він більш має рівень довіри, не так, як в Україні. Тобто тут тільки два сайти, таких якихось великих, да, на яких можна торгувати своїми товарами. І якщо ви знаєте, де дешево дістати, наприклад, з Китаю, і як продавати в інтернеті, ви з легкістю можете тут себе зарекомендувати, продавати. Відео про те, як продавати на eMAG, я також зняв і викладу вже у наступній публікації в плейлист. Також відео про те, де брати товар з Китаю, як його доставляти, які служби доставки. Я також все це підготую, і вам буде дуже цікаво просто подивитися все це, тому що, ну, так сказати, офлайновський бізнес – це офлайновський бізнес, онлайн – це онлайн, да? Він вас не прив'язує до якогось місця, але також треба його знати. Просто жити в Румунії і, наприклад, торгувати без якоїсь компанії ви не зможете, тому що кожен сайт, кожна платформа, вона потребує від вас відкриття компанії та відкриття рахунку. І ви не зможете торгувати нічим, просто як фізлице. Ну, як в Україні, да? В Україні ти на Пром зайшов собі, зареєструвався і пішов собі торгувати як хочеш. Тут же все йде тільки через компанію, тільки все офіційно. Тому з одного боку це дуже добре. Ви також захищені законом, якщо вас захоче хтось обманути чи щось зробити, у вас є компанія. А бути власником компанії в Європі – це дуже перспективно. Тобто Румунія – це частина Європи. Якщо ви зарекомендуєте себе в Румунії, звісно, вам вже буде легше пересуватися далі в європейські країни і заробляти вже гарні гроші в євро.
І ще є один плюс: відкриття компанії в Румунії не потребує вашої фізичної присутності, тобто це можна зробити онлайн. З України подав документи, зареєстрував, також з України подав документи, відкрив рахунок, все можна робити онлайн. Тому це дуже просто, дуже легко. Якщо когось це цікавить, я також можу поділитися цією інформацією. Тому не забувайте, підписуйтесь на канал. Я буду знімати для вас дуже багато цінної інформації, тому що я такий же, як і ви. Я живу зараз в Румунії, я люблю свободу, я не хочу бути прив'язаним до одного місця. Мені подобається пересуватися по різним країнам, а для цього потрібно мати якийсь стабільний дохід і не бути прив'язаним до одного місця. Тому, якщо ця інформація була вам корисна, буду дуже радий отримати від вас коментар, якісь запитання, підписку. І всім бувайте! До нових зустрічей у наступних відео. Гарного вам дня і правильного вибору!